О, тихо.
Дуже дякую. Про м- е, маленьке оголошення. Е, Ми будемо намагатися від влади, щоб е, Україна найближчим часом вступила у Північно-Атлантичний альянс. Українській армії е, повинна конвенційна важка зброя, щоб протистояти такому агресору, як Володимир Путін і його чекістська ФСБшна хунта. Ви всі зараз повинні знати, що е, головна зовнішньополітична загроза – це Володимир Путін і його банда. І ми будемо е, кожен тиждень, е, кожну неділю з чотирнадцятої до шістнадцятої години стояти біля пам'ятника Архангела, Архангела Михайлу і вимагати від влади, щоб влада України е, найближчим часом зробила все, щоб Україна стала членом Північно-Атлантичного альянсу. Слава Україні!
Слава Господу!
Слава героям АТО!
Слава Богу! Аллилуйя! Слава Тебе, Господи Иисус! Аллилуйя!
Слава НАТО!
Слава Господу! Слава Богу!
Дякую всім!
Шановні, шановний Майдан, дайте мені, будь ласка. Шановний Майдан.